Чесних і небайдужих людей в усьому світі звернуті до майданів України і стольного града Києва. Бо саме зараз вирішується майбутнє нашої держави. Стоїть питання, чи будемо ми незалежною, багатою, процвітаючою, українською, європейською державою, чи знову потрапимо в лабети путінської Росії, де нас чекають лише васальність, рабство і хохлятина, як вони нас називають, бути хохлами. Сьогодні ситуація така, що на чолі нашої держави стоять переважно не українці. Стоять люди, які байдужі на Україну, до України, яким не потрібна українська Україна. Вони потребують лише українського сала, українського хліба, українських грошей, а погляди їх весь час звернуті до свого любимого північного сусіда. Тому не дивно, що вони час від часу, висуваючи ідеї, які заспокоюють людей, які зараз вони нас годували більше року Європою, в останній момент роблять поворот на сто вісімдесят градусів, вигадуючи всякі вигадані причини, повертають в бік Росії. Ми вже там були. Що нас там чекає? Нові гулаги, саліни, зневажливість, русифікація, васальність. Ми все це добре розуміємо. Тому тисячі небайдужих людей вийшли на вулиці, щоб попередити новий вступ, значить, в путінську Росію, закабалення. Вийшли, щоб сказати ні Росії, ні Митному Союзі, наше місце в Європі.
І в перших рядах приємно то відзначити наша молодь. Я впевнений, що ми цього разу не дамо, не зневіримося, не дамо себе обдурити, що перемога мусить бути за нами. Я особливо в кількох словах хочу звернутися до нашої молоді. Ви сьогодні на передових рубежах. Ви наша надія. Але не діліться на майдани. Бо люди, які не мають проводирів, це є юрба, натовп, який можна легко, хитро нам завести в ту чи іншу сторону. Тому я ще раз звертаюся до всіх. Не будьмо байдужими, не зневіряймося. Віримо, що перемога буде за нами. Бо скільки разів ми маємо зневірятися. Врешті-решт прийде такий момент, і я думаю, що він настав і буде цього разу, коли ми свого доб'ємося. Хай слава всім небайдужим, слава нашій молоді, слава Україні!